Друзі, почалась осінь з її прохолодою, дощами та простудними захворюваннями. Відразу вибачаюсь за свій голос. Все ж вирішила викласти цей будиночок, хоч ще не зовсім вилікувалась, бо він гарний. Та я боюся, що поки я вилікуюсь, його вже хтось купить. А мені хотілося би показати його вам. Їду дивитися будинок в село Кумейки Черкаської області. Дорога гарна, їхати задоволення. Навкруги поля та ліси. Природа Черкаської області навпрочуд гарна. Нещодавно повернулася з півдня України за свіжими враженнями, наскільки ж центральна Україна зеленіша, але літо на півдні на місяць довше. Будинок знаходиться в самому центрі села, метрів 100 від школи, дитячого садка, магазинів. Дуже зручне розташування. Рівний асфальт під самі ворота. Паркан і ворота дерев'яні, ще міцні та давно не крашені. Власники хотіли замінити паркан на металевий, вже навіть стовпчики у дворі забетонували, а потім плани змінилися. Стовпчики у дворі – то межа ділянки. Наразі паркан тимчасово винесено на півметра в бік вулиці. Від сусідів двір загороджений дерев'яним парканом та сіткою. Ліворуч сусіди живуть постійно, праворуч ділянка закинута. Будинок глиняний, обкладений плиткою. Стіни товсті. Площа будинку 48 квадратних метрів, хоч, як на мене, він виглядає більше. Дах шиферний, не тече, стеля в будинку скрізь суха. Будинок стоїть в глибині двору. Двір великий, заріс травою. Це справжній газон, ретельно підстрижений. Приємно ходити, приємно дивитися, гарно грати дітям. Вже вересень, а трава ще зелена. Насаджено багато молодих плодових дерев. Через кілька років буде пишний садок. Перед будинком величезні кущі троянд, майже до стріхи, ще й зараз рясно квітнуть. Біля ганку квітник відгороджено невисоким дерев'яним парканом. Там щедро квітнуть осінні жоржини. Ліворуч від будинку проїзд до гаража та господарського двору. Заїзд зручний, місця багато. Всі вікна в будинку замінені на пластикові. По кроквах дах підшитий деревом. З лівого боку на будинку газовий лічильник, з правого – електричний. Будинок нещодавно побілений, виглядає охайно. Нарікання до стану стін є в єдиному місці – за будинком.
Тут відійшла облицювальна плитка. Як на мене, не дуже страшна проблема. Тріщини на фундамент не заходять. Останнім часом переглянула своє відношення до саману. На початку вважала, що це найархаїчніший та найдешевший варіант, на який не варто погоджуватись. Та з того часу я прочитала і побачила достатньо інформації, щоб змінити свою думку. Глина – легкий та дешевий матеріал, достатньо міцний, з нього будували ще в стародавньому Єгипті. І всі середньовічні міста Європи з гарними, як картинка, будиночками теж побудовані з глини. Глина – найекологічніший матеріал. Будинки з неї легко ремонтуються, головне не допускати відсирювання глини. Це єдина серйозна проблема таких будинків. Кожний вирішує для себе. Та наразі я розглядаю глиняний будинок як цілком вдалу покупку. Якщо він в гарному стані, жити в ньому зручно. А цей будинок в гарному стані. Я б ще подивилась на стан відмостки. За будинком її, можливо, потрібно ремонтувати та поновлювати гідроізоляцію. Будинок на низькому цоколі, трохи на рельєфі. Вхід на ганок по двох сходинках. Двір охайний. Немає якогось засилля сараїв, тільки кілька необхідних. Всі сараї в гарному стані. Прямо сарай для худоби. Праворуч дерев'яний сарай, який можна використовувати як гараж на невеличку машину. Перед гаражем глибокий бетонний погріб з мурованими сходинками. В ньому зроблено продухи, проведено світло. Всередині прохолодно, облаштовані полички. З господарського двору є вихід на горище по зручній дерев'яній драбині. Чорний песик приїхав з-під Бахмута. Взяли у зооволонтерів. На кутку теж є тріщина по плитці. Здається, тільки по одній. Кабельний інтернет заведено в будинок. В селі два провайдера, можна навіть вибрати. Двір від городу відділений сіткою по рамах. Городу 60 соток. Зараз не обробляється, земля відпочиває. Можна розгледіти, продовжується он туди до більш високих бур'янів. Місця вистачає. Город майже рівний, з невеличким схилом. Видно вихід вентиляції з двох котлів – твердопаливного та газового. Якщо уходять надовго, включають газовий, щоб будинок не промерзав. Коли вдома, користуються твердопаливним, так виходить дешевше. Дрова в цих краях не проблема. Вхід в будинок через якісні дерев'яні двері. Біля входу багато квітів, і в будинку теж вони скрізь.
Над входом невеличкий навіс. В веранді два котла – газовий та твердопаливний. По будинку розведено нове водяне опалення. Під вікнами металеві батареї. На веранді теж є. Є можливість зручно переключатися з газового котла на твердопаливний. Папужки в патріотичних кольорах цвірінькають, стіни оздоблені вагонкою. Якісна, добре відшліфована та вкрита лаком. На стелі пластик, на підлозі лінолеум. Ремонт в будинку робили нещодавно, він відносно свіжий. З веранди вхід до коридорчика, звідти ліворуч вхід до великої кімнати, праворуч до санвузла. Прямо арковий проєм до кухні. З кухні вихід до малої кімнати. На стінах та стелі скрізь шпалери. Стеля скрізь суха. Кухня столова велика. В будинок заведена вода та виведена каналізація. Фартук над кухонною зоною викладений плиткою. Сучасні міжкімнатні двері. Ліворуч менша кімната. Можна зробити спальню, та зараз тут зберігаються речі. Велика кімната на 4 вікна. На вікнах жалюзі, під вікнами батареї опалення. Стеля не дуже висока. Це особливість глиняних будинків. Ліворуч ванна кімната. Ремонт не завершений. На стінах клейонка. Підвісну стелю тільки почали робити. Та ванна, унітаз, батарея та сушарка для рушників нові та гарної якості. Зроблена сучасна вентиляція. Побачила котів, а далі все як в тумані. Коти, собаки, рибки, папужки в комплектацію будинку не входять. Їдуть з господарями в новий дім, недалеко звідси. Не часто розповідаю про ауру, бо сама не дуже в неї вірю. Та іноді заходиш в дім і розумієш, тут гарно жити. Старі господарі в ньому жили добре. Виїхали не через проблеми, а тому, що життя покращилось, можливостей стало більше. І новому господарю будинок буде слугувати так само сумлінно та ретельно. Не в кожному будинку виникає відчуття дому. Та в цьому воно, безперечно, є. Мама цих дітей он там, за кавуном. Водопостачання з власної свердловини. Є ще колодязь, та він давно не використовується. Можливо, треба чистити. Води багато, вона смачна.
Мурована цегляна вигрібна яма. Велика. Ще не було проблеми відкачувати, хоч власники постійно користуються і пральною машиною, і посудомийною. В саду багато фруктових дерев та горіхів. Тут буде гарно просто гратися з дітьми та сидіти на траві. В кутку ділянки є дерев'яний вуличний туалет, а в рівачку від сусідів росте справжній молодий лісок, який можна вирізати на дрова. Ціна 5000 доларів. Земля приватизована. Документи готові. Посилання на OLX залишу в описі. Будинок сподобався. Місце гарне, стан чудовий, всі зручності, водяне опалення та два діючих котла. Свіжий ремонт. І господарі мені дуже сподобались. І в ауру місця в такому будинку починаєш вірити. Землі багато, земля родюча, вода з свердловини. Якщо шукаєте будинок біля Черкас, варто придивитися. В Кумейках живе десь 800 людей. Школа, дитячий садок, кілька магазинів, пошта, нова пошта, кабельний інтернет, громадський транспорт до Мошнів та Черкас. До Мошнів 18 кілометрів, до Черкас 50. Біля Кумейок грибні ліси та багато старовинних курганів, ще з скіфських, а потім козацьких часів. Сусіднє Мошни – велике селище, більше 4000 людей. Вважається селом. У нас дуже вирізана класифікація – або місто, або село, без півтонів. Та насправді це містечко. Воно й виглядає як маленьке містечко, і вся необхідна інфраструктура є. Все, що бажаєте. Від базару та будівельного магазина до басейну та музичної школи. Мошни відомі давньою історією. Колись навіть магдебурзьке право мали, козацькими традиціями та туристичними пам'ятками. Найвідоміша – Покровська церква архітектора Торрічеллі, того, хто створив генплан Одеси та збудував Потьомкінські сходи. Земська лікарня в Мошнах збудована за проектом Городоцького. Це той, що дом з химерами. Та то була дуже рання, майже студентська його робота. А ще в Мошнах збудували перший в Російській імперії пароплав з двигуном 6 кінських сил. Мошни – чудове містечко, чисте, охайне, доглянуте, навіть з туристичними вказівками. Можна просто сюди на день приїхати, воно того варте. А ми їдемо далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.